Так, постанова 560 в нас є, але в нас є і постанова Кабінету міністрів 1487. І коли ми подаємо заяву на отримання відстрочки, ми маємо підтвердити, що ми звертаємось до належного ТЦК, в якому ми перебуваємо, і конкретно з таким ТЦК в нас є якісь правові відносини. Тому, коли ми не перебуваємо на обліку або в нас немає військово-облікового документу, першим етапом буде врегулювати дане питання, тобто стати на облік або отримати військово-обліковий документ. Єдине питання, так, законодавчо не прописано конкретної норми, що для того, щоб стати на облік або замінити там приписне на квиток, ВЛК є обов'язковою. Але з досвіду ви зіштовхнетеся конкретно з цією проблемою. Без огляду ВЛК вам ніколи не видадуть військово-обліковий документ і ви не станете на облік. З приводу цього, звичайно, що хтось може піти.